Хай всім привіт, з Mixsilen. Сьогодні вам зроблю обзор, третій вже обзор, бо інші в мене не вийшли. Короче, обзор на Vpet. Щоб показати все, що вона може, треба пройтися по кожній її вкладці. Перша вкладка — це просто в неї можна будь-що спитати, вона буде що в тебе відповідати. Shop. Shop тут можна просто багато чого купити. Гроші, які ти заробляєш, то там можна і подарунки, медицина, і тут все, як ви бачите. Тобто, наприклад, зараз беру і куплю це. Воно просто багато XP дає. До речі, показується, що воно дає, що воно віднімає. І ви не побачили тільки, що було я. Ось, наприклад, її можна купити, наприклад, ось мікрофон. Бам. І ура! Ура, ура! Ура, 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 перемога буде. Блін, капець, мікрофон забув вкусити. І ось у нас чуть-чуть статус був повишився. Цим прикрив, зараз ще й щось куплю. Не знаю, такий снек, де якийсь є снек, от, мороженое. І от воно його хаває. Добре. Це повишає і деякі, можливо, принизить вкладки статус, тут буде різні, я не пам'ятаю, як це називається. Просто повірте, ну, не зрозуміло, що це. Вкладки якісь, не знаю. Тобто показуються гроші, рівень, як його, опыт, стаміна, ну, стаміна, ви розумієте, що енергія, мов, це настрій, їжа і води пити. Interact — це тут, що вона вміє робити, тобто читати, піднімаючи собі експу, тобто опыт, працювати, заробляючи гроші, або play, це робити все разом, але дуже погано. Не зважайте на це увагу, це моди, наприклад, ось. Так. Або вона може так сидіти і читати. DIY — це для модів. Далі Setting — це exit, це вийти, консоль — це достатньо корисна штука, якщо у вас зламався якийсь мод і не показує, ним можна його почати через консоль. Тобто почати, ось старт анімації, loop — це середина анімації, і end — це закінчення анімації. Тут вона кожен таке, ось, наприклад. Вона, до речі, може повзати так по екрану. Це не завжди стається. Добре. Тобто ще одне дещо про цю вкладку. Тут не все і вся дається, бо тут, бачите, із опитом. Добре. Далі. How tutorial — це відкривається вкладка в Chrome, і вона показує, як тут що з нею можна робити. Тобто, наприклад, взяти її, тут, перетащити кудись, або погладити по голові, правда, відчуття, наче ти її б'єш, або взяти за щочку.
А далі. Фідбек, це я так і не розібрав, що це, якась штука. Далі система. Дуже корисна штука. Тут можна змінити мову. У вас спочатку буде ставити китайська або японська. Я скачав українізатор, але, як бачите, він не працює. Тому зараз в мене просто стоїть англійська. Тут можна багато що можна робити, зменшувати і в цьому, он, наприклад, воно тепер воно великан стало. Або зменшити, як було до цього. А це просто так, система. Тут різні налаштування, мод менеджер, тут можна завантажувати різні моди. І в тому випадку я і скачав українізатор, але він не працює. Тому ось так. Ну, коротше, ще, ну і на початку вона вже вам поденсила. Це вона від звуків. Ну, коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, донатьте на ЗСУ, а всім покеда.
I'm Mr. I'm Mr.